Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, повернемось ми до кримінальних проваджень, які стосуються колишнього президента США Дональда Трампа. І тут ми будемо говорити про його спробу щодо втручання у вибори в 2020 році. Власне, видання «Голос Америки» повідомляє, що Дональд Трамп готував спробу скасувати вибори 2020 року ще до того, як програв. Свідомо висував неправдиві заяви про шахрайство на виборах і вдавався до злочинів у своїй невдалій спробі зберегти владу. Згідно з документами суду, оприлюдненими в середу 2 жовтня, в яких наводяться нові докази в знаковій кримінальній справі проти колишнього президента. Нові документи команди спеціального прокурора Джека Сміта надають нові деталі того, що прокурори планують довести, якщо справа за звинуваченнями проти Трампа в змові з метою скасування результатів виборів дійде до суду. Хоча багатомісячне розслідування Конгресу та сам обвинувальний висновок детально описують спроби Трампа скасувати результати виборів, у заяві наводяться раніше невідомі свідчення найближчих помічників Трампа, які змальовують дедалі відчайдушнішого президента, який, втрачаючи контроль над Білим домом, використовував обман, щоб атакувати кожен етап виборчого процесу. Той, що, згідно з документами, Трамп сказав помічнику після того, як йому повідомили, що віце-президента Майка Пенса терміново доставили у безпечне місце після того, як натовп прихильників Трампа увірвався в Капітолій США 6 січня 2021 року, щоб спробувати перешкодити засвідчити результати виборів, тобто провести їх сертифікацію. Так, стандартна процедура, яка відбувається в Конгресі Сполучених Штатів Америки в січні наступного року, так, після проведення президентських виборів. Деталі не мають значення, сказав Трамп, коли радник сказав, що його адвокат не зможе довести неправдиві звинувачення в суді. Йдеться в заяві. Заяву було оприлюднено попри заперечення юристів Трампа в останній місяць президентських перегонів, під час яких демократи намагались вказати на відмову Трампа прийняти результати попередніх виборів як на причину, чому він не може виконувати обов'язки на цій посаді.
Це питання постало нещодавно під час віце-президентських дебатів у вівторок ввечері, коли губернатор штату Міннесота Тім Волц, демократ, засудив насильство в Капітолії, а опонент від республіканської партії, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, відмовився прямо відповідати на запитання, чи програв Трамп вибори 2020 року. Документи прокуратури спочатку були закритими після висновку Верховного суду, який надав колишнім президентам широку недоторканність за дії, які вони виконують на посаді, рішення, яке звузило сферу переслідування та усунуло можливість судового розгляду до виборів наступного місяця. Тобто, якщо ми повертаємось до цього рішення Верховного суду, то там було зазначено, що колишнього президента не можна притягнути до відповідальності за його офіційні дії на цій посаді. І ми тоді, знову ж таки, здивувалися такому рішенню, тому що, в принципі, будь-яку дію, яку здійснює та чи інша людина на посаді президента США, так, він її здійснює, будучи президентом. Він не може бути президентом там з 9 години ранку до 6 години вечора, так, а після виходу з Білого дому він перетворюється на простого громадянина. Він є президентом Сполучених Штатів Америки 24 години на добу. Тому, в принципі, будь-яка його дія, вона містить офіційний характер, тому що він її вчиняє, будучи президентом. Мета подання полягає в тому, щоб переконати окружного суддю США Тетяну Чуткан у тому, що злочини, які інкримінуються в обвинувальному висновку, були скоєні Трампом у приватній якості, а не на посаді президента, і тому можуть фігурувати у справі. Ну, для мене це теж достатньо дивне пояснення. Чуткан дозволила оприлюднити версію, де частини тексту закрито, хоча адвокати Трампа стверджували, що несправедливо оприлюднювати документ перед виборами. Невідомо, чи дійде справа до суду, особливо якщо Трамп переможе на президентських виборах, і новий генеральний прокурор виступить за припинення справи. Однак в документі наведені свідчення і докази, які прокурори нададуть суду присяжних. Тепер суддя Чуткан належить вирішити, які з дій Трампа є офіційними і підпадають під імунітет від судового переслідування, а які, за словами команди Сміта, є злочинами приватної особи, щодо яких імунітет не діє. Хоч підсудний був чинним президентом під час інкримінованої змови, його схема була в основному приватною, написала команда Сміта, додавши, Коли підсудний програв президентські вибори 2020 року, він вдався до злочинів, щоб спробувати залишитись на посаді. Речник передвиборчої кампанії Трампа Стівен Ченг назвав документ наповненим брехнею та неконституційним і вкотре звинуватив Сміта і демократів у спробах використати Міністерство юстиції як зброю. Трамп в дописі на своїй платформі Truth Social зазначив, що справа завершиться його повною перемогою. У заяві стверджується, що Трамп заклав основу для неприйняття результатів виборів ще до завершення перегонів, сказавши радникам, що у випадку, якщо він матиме лідерство, він оголосить про перемогу до підрахунку бюлетенів і визначення переможця. Відразу після виборів, як говорять прокурори, його радники намагались посіяти хаос під час підрахунку голосів. В одному випадку співробітнику передвиборчої кампанії, якого назвали співзмовником Трампа, повідомили, що підрахунок результатів в окрузі Мічигану на користь демократа Байдена виявився точним. Стверджується, що особа відповіла: «Знайдіть причину, чому це не так, і дайте мені варіанти подати позов». Прокурори також стверджують, що Трамп висував завідомо неправдиві звинувачення у шахрайстві, розповідаючи, як він зізнався іншим, що звинувачення про порушення на виборах, висунуті адвокатом Сідні Пауелл, були божевільними, і згадував науково-фантастичний серіал «Зоряний шлях». Незважаючи на це, кілька днів по тому він рекламував у Твіттер судовий позов, який вона збиралась подати. Щоб продемонструвати байдужість Трампа до правдивості заяв про фальсифікацію виборів, прокурори також цитують співробітника Білого дому, який після виборів почув, як Трамп сказав своїй дружині, доньці та зятю наступне: «Неважливо, виграв ти чи програв вибори, все одно доведеться боротись». Документ також містить деталі розмов між Трампом і Пенсом, включно з приватним обідом 12 листопада 2020 року, під час якого Пенс повторив варіант збереження обличчя для Трампа, сказавши йому: «Не погоджуйтесь, але визнайте, що процес закінчено». Під час іншого обіду через кілька днів Пенс закликав Трампа прийняти результати виборів і балотуватись знову в 2024 році. «Я не знаю, 2024 рік так далеко», сказав йому Трамп, про що йдеться у заяві. Прокурори кажуть, що до 5 грудня підсудний почав думати про роль Конгресу в процесі. Він вперше згадав Пенсу про можливість оскаржити результати виборів у Палаті представників, йдеться в повідомленні з посиланням на телефонну розмову. Але, як писали прокурори, Трамп знехтував порадою Пенса так само, як він знехтував десятками судових рішень, які одностайно відхилили заяви його та його союзників і що він знехтував заявами посадовців ключових штатів, у тому числі в його власній партії, які публічно заявили, що він програв і що його звинувачення в шахрайстві є неправдивими. Пенс описав своє спілкування з Трампом і остаточний розрив із ним у книзі 2022 року під назвою «Допоможи мені, Боже». Йому також наказали з'явитись перед великим журі, яке розслідує справу Трампа. Прокурори також стверджують, що Трамп використовував свій аккаунт у Twitter для поширення неправдивих заяв про фальсифікацію виборів, атакував тих, хто говорить правду про його програш, і закликав своїх прихильників поїхати до Вашингтону на сертифікацію результатів виборів 6 січня 2021 року. Вони мають намір використати докази з айфона Трампа, щоб зрозуміти дії колишнього президента після нападу на Капітолій. За словами прокурорів, із понад 1200 твітів, які Трамп надіслав за тижні, зазначені у звинуваченні, переважна більшість стосувалась виборів 2020 року, включно з тими, у яких неправдиво стверджувалось, що Пенс може відхилити рішення виборників, хоча віце-президент сказав Трампу, що він не має таких повноважень. Кульмінацією цього постійного потоку дезінформації стала його промова перед Білим домом вранці 6 січня 2021 року, де Трамп використав цю брехню, щоб розпалити та спонукати великий і розлючений натовп своїх прихильників пройти до Капітолія та зірвати сертифікацію результатів голосування, про що написали прокурори. Його особистий відчай досяг піку того ранку, коли залишилось лише кілька годин до сертифікації, яка означала кінець, написали прокурори. Ось такі нові деталі зазначені в контексті справи проти колишнього президента США Дональда Трампа у спробі зірвати результати виборів 2020 року. Тут знову ж таки стоїть питання, якщо суддя буде розглядати вже ці звинувачення, так, то чи не звернеться знову ж таки Дональд Трамп до Верховного суду для того, щоб і ці дії, так, які вчиняв Трамп, будучи президентом, хоч і в приватному порядку, що ці дії вони також підлягають під офіційний статус. Так, і чи це не призведе до ще одного розгляду цієї справи у Верховному суді, і яке, знову ж таки, буде рішення Верховного суду, якщо до цього дійде. І, власне, друге запитання, воно виходить з цієї інформації, виходить з того, як, власне, Трамп буде реагувати на цю справу, так, якщо переможе на виборах, і фактично генеральний прокурор за його можливої майбутньої каденції зможе це скасувати, цю справу. Ми прекрасно розуміємо, що до президентських виборів, які відбудуться 5 листопада, Дональд Трамп не отримає жодного обвинувального вироку по тих справах, які були розглянуті, так, проти нього на стадії там досудового процесу. Якщо ми говоримо про справу фальсифікації ділової документації, то там вже був вердикт присяжних, і, власне, суддя мав вже виносити вирок, але 1 липня був вердикт Верховного суду, тому суддя Мерчан спочатку переніс оголошення вироку на вересень, так, цього року, а далі переніс оголошення цього рішення на листопад, так, вже після президентських виборів. Тому ми будемо далі, власне, спостерігати за тим, як вже ця справа може розглядатися, враховуючи ось ці позиції, які демонструє прокуратура. І, власне, як суддя Чуткан буде це розглядати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!